Українська діаспора з Канади підтримує активістів Майдану. Володимир Трищак з Рожнятівського району був тяжко побитий 18 лютого на Майдані в Києві. Збиранням коштів на реабілітацію героя займалась Леся Лашенюк, емігрантка з Прикарпаття, яка й привезла їх в Україну.
Я працюю в українському домі для старших людей, і всі працівники є українці, і ми безпосередньо цікавимося подіями, які відбуваються в Україні. І ми вирішили всі разом зібрати деякі кошти. Так як я народжена на Івано-Франківщині, мені доручили, дали таке доручення, трошки допомогу таку для пана Володимира безпосередньо передати в руки. У нас в Торонті є українські газети, і дівчата якось випадково попало, може, й не випадково, в руки газета і стаття про якраз події, які відбувалися з паном Володимиром. І, звичайно, дівчата всі перечитували ту статтю сльозами на очах, і всі вирішили, що треба допомогти цій людині, цьому чоловікові, патріоту України.
Розшукати активіста Майдану допомогла секретар Пшеничниківської сільської ради Галина Петелюк. Голова Тисменицької райдержадміністрації Володимир Зелінський, в кабінеті якого проходила ця зустріч, подякував усім українцям, які долучились до цієї благородної акції.
Революція Гідності не відбулася без кожного без нас, бо кожен десь доклався, хтось менше, хтось більше. Але в уособленні таких людей я бачу майбутнє України, і я бачу, що чим більше буде таких патріотів, то ми зможемо здолати всі перешкоди і здолати ту нечисть, яка зараз плодиться, але з кожним днем її стає все менше на сході України. Я дякую всім, передайте від нас велике спасибі нашій українській діаспорі. Ми відчуваємо їхню руку підтримки, їхню руку допомоги. Ми щиро дякуємо за те, що ви є у нас. Ну, ми пишаємося тим, що ви є українці.
Дякую, дякую.
Згуртованість, єдність, допомога один одному – це ті пріоритети, які повинні бути зараз у нашому житті.
Юридичної академії отримала малий.